Вітаю, друзі! Сьогодні шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року і слуги, зокрема народний депутат від «Слуги народу» Георгій Мазурашу, вчергове довели, що вони просто безвідповідальне політичне збіговисько, а не політична партія, яка фактично повинна керувати зараз країною у, під час війни. Про що йдеться? Сьогодні, шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, народний депутат, названий мною Мазурашу, подав законопроект, законопроєкт чотирнадцять сто два про внесення змін до статті тридцять третьої Закону про Національний банк України, е, якими змінами пропонує додати в українські банкноти напис «Ми віримо в Бога». Ну, по-перше, це смішно звучить. Слуги, які вірять у Бога. Слуги – це і Бог, е, поняття не поєднувані. Але, крім того, цим законопроектом, я думаю, порушується ціла купа е, норм наших конституційних. Ну, по-перше, Україна – це світська держава. Вірити у Бога – це не обов'язок громадян України. Тим більше, що статтею тридцять п'ятою Конституції України церква відокремлена від держави, і жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язкова. Крім того, це є своєрідне мавпування, в тому числі і суперечливих таких історичних прецедентів. Ну, з одного боку, це на американських банкнотах з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року присутня фраза «На Бога покладаємося», але ми пам'ятаємо, що нацисти теж е, говорили, що вони, що з ними Бог. І тому е, схоже, що слуги вирішили змавпувати. Якщо на американців, то якісь досить сумнівні практики. Але навіть не це головне. А головне те, що слуги займаються такими другорядними питаннями під час, коли Російська Федерація обстрілює енергетику України, обстрілює житлові будинки, обстрілює е, залізницю, обстрілює нашу енергетику. Замість того, щоби розробляти якісь стратегії протидії е, обстрілам Російської Федерації, слуги переймаються тим, щоб на наших банкнотах було згадано Бога. Ви знаєте, Бог не допоможе дурним. Бог допомагає лише розумним.